Фінансова підтримка зростає, а робота погіршується. У Кам'янці-Подільському жителі скаржаться на роботу комунального підприємства «Комунтранссервіс». За їх словами, відсутність автобусів на рейсах стало звичним спостереженням. І це при тому, що у дві тисячі двадцять третьому році міська рада перерахувала підприємству понад сім мільйонів гривень. Розібратися у справі вирішив депутат Олександр Марчук.
Звернулися мешканці громади, що не ходить двадцять другий автобус. Мій помічник Юрій Горбатюк відповідним спрямував звернення на п'ятнадцять нуль п'ять, не отримав відповідь. Начальник транспортного відділу Володимир Кондрук відписав йому, що буває. І ми вирішили піти на підприємство і з'ясувати, чому не ходить.
Головним завданням було з'ясувати причину відсутності автобусу номер двадцять два. Проте, прийшовши на підприємство, увагу привернуло інше.
Коли прийшли, побачили, що в автобусах знову знаходяться газети міського голови Михайла Посітка, які водії роздають пасажирам під час перевезення.
За словами водія автобусу, рекламно-інформаційний рукопис приніс директор комунального підприємства «Комунтранссервіс».
Скажіть, будь ласка, це газети що роблять тут? Дуже цікаво.
Це я роздаю людям.
А чому ви їх роздаєте?
Ну так, чому?
А хто вам сказав, щоб його роздавати?
Хто мені сказав?
Да.
Принесли, сказали, дайте.
Ну, принесла вам хто приніс?
Ну, це директор хто приніс? Я приніс сам з дому, з хати, що?
Все поняв.
Керівник підприємства Олександр Пулик свою причетність заперечив, адже не зацікавлений у розповсюдженні такої інформації.
Я не знаю, що там хто каже. Кажу офіційно, що, е, наприклад, е, я не є в якійсь там партії.
Так.
Е, Наприклад, кожна людина може прийти і собі щось поставити в автобус.
Ми це знаємо.
Може?
Ну, ну не кожен як.
Може. Е, Що він сказав? Ну зараз я подивлюся, хто це сказав і що, я не знаю. Да.
Ваш водій сказав це.
Особисто я, щоб приніс і сказав роздавати, ну, повір.
Такого не було.
У ході розмови директор заявив, контролюватиме, щоб скандальних газет у салонах автобусів більше не було.
Газет не буде, все. Сказав, як є, газет не буде.
Газет більше не буде, так?
Не буде, все.
І хоч питання з газетами вирішили, чи покращиться рух автобусів, до кінця невідомо. Але якщо скарги від людей продовжаться, проблему розглядатимуть далі.
Ми і надалі будемо відслідковувати роботу цього комунального підприємства і, відповідно, реагувати на звернення.
Поки як депутати, так і люди сподіваються, що робота громадського транспорту таки буде задовільною. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».